Травень буде неоднозначним. З одного боку, дуже чітко випадає обмін. Обмін полоненими і великий обмін. Повернуться азовці, повернуться ті, хто знаходився в російському полоні ще з початків війни. І я бачу, що це від цього зрадіють багато сімей, тому що справді звільнять тих, про кого вже не мріяли, що вони повернуться в живих додому. Я бачу так, що ворог в травні посилить свої обстріли. Він посилить їх, це будуть такі ж обстріли, як були в квітні. Сильні, потужні обстріли. Друга половина місяця він перефокусує свою увагу на Західну Україну. Тобто зараз він бив по півдню, по сходу, по півночі, а тепер він буде назад, тобто він буде бити по Західній Україні. Я бачу, що Одеса, міста біля моря під загрозою є. Але загалом також я бачу чіткі вже шляхи до миру в травні. Чіткі шляхи до миру. І також бачу те, що буде реалізація українського плану в постачанні озброєння з європейських країн. Я бачу, що нам в цьому місяці буде сприяти удача, і до нас буде поступати зброя.